Хтось досі розповідає жарти, що почув від тебе. Хтось досі використовує слова та фрази, які говорив ти. Хтось досі слухає музику, яку ти їм включав. Хтось досі посміхається, коли згадує якийсь момент із тобою. Хтось досі відчуває підтримку через пораду, яку ти їм дав. Хтось здалеку надихається тобою. Хтось навчився від тебе, як любити Бога. Вони живуть свої життя, можливо, не розуміючи, як багато тебе вони несуть у собі, як вони поводяться по-іншому, роблячи вибір або коли бачать речі ясніше. Якщо дивитися поверхнево, ти можеш бути всього лише згадкою, але якщо глибше, це набагато більше. Вони пам'ятають твою пораду, відтворюють ваші розмови у своїй голові і знаходять спокій в речах, якими ти одного разу поділився. Вони несуть часточку тебе, твоє почуття гумору, як ти бачиш світ, спокій, який ти ніс у часи хаосу. Ти став частиною того, хто вони є, залишивши слід у їхньому житті. Назавжди.